Для того, щоб проглянути список документів пацієнта, переходимо в конкретну карту пацієнта та зверху переходимо до розділу «Документи». Тут ми бачимо фільтри, де автоматично виставлено фільтр по пацієнту. Відповідно, статус документа, можемо прибрати цей фільтр або додати той, який нам необхідно. Можемо відфільтрувати за назвою документа, за групою документа, наприклад, тільки консультації, тільки операції, тільки заключення або іншу групу, яка нам підходить. Можемо відфільтрувати за назвою паперової історії, куди доєднано наш документ, за номером паперової історії. Можемо відфільтрувати за організацією, за автором. Можемо також подивитися за конкретним епізодом або за датою виконання. Також ми можемо розгорнути більше фільтрів, і тут на даний момент є фільтр по категорії шаблону або фільтр по конкретному шаблону. Нижче ми бачимо список документів пацієнта. Автоматично ми бачимо тільки свою організацію. Проте ми можемо прибрати цей фільтр взагалі і побачимо заповнені документи з інших організацій за цим пацієнтом. Або ж, наприклад, увімкнути фільтр тільки дружні і побачити документи тільки з дружніх організацій. Для того, щоб проглянути або відредагувати документ, справа від документа натискаємо на олівець. Тут ми можемо проглянути наш документ і внизу натиснути «Редагування» для того, щоб відредагувати якісь дані.